No time to worry about the past. Await the future to come at last. This time tomorrow, I will be gone. A faded memory, forever worn. I wanna wake up without sorrow. I wanna step out in a world that's brighter. We are the people of tomorrow. We stand together, raise our hands up higher, higher, higher. We raise
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні я знову ж таки на жнивах в господарстві Романа Анатолійовича. І сьогодні я на пшеничці по гороху. Минуле відео було про збирання, власне кажучи, гороху. По 30 центнерів посуху. Відео можете знайти ссилочки під цим відео. І зараз на пшеничці по гороху, бачите, висота десь по пояс. По технології попередник був горох. Після збирання гороху два дискування і посів посівним комплексом «Партнер». З осені 100 кг складного, весною 200 кг прикореневе підживлення СЗшками, ну, повний захист, гербіцид, фунгіцид, інсектицид, все як полагається. І отака пшеничка на сьогодні. Тобто хочу вам зазняти і для себе, і для історії показати, що жнива пшениці 24-го року по мінімальній технології обробітку ґрунту. Точніше, навіть на цьому полі не мінімальна технологія, а тут безполицевий обробіток. Тобто під горох було глибоке рихлення. По сівозміні пшениця до гороху, пшениця до пшениці горох, до гороху пшениця, до пшениці соняшник, до соняшника кукурудза, до кукурудзи соняшник, до соняшника пшениця. Отака сівозміна, коротше. В принципі, пшеничка доволі непогана. Я вам хочу сказати, навіть не те, що непогана, а вона класно стоїть. На цей рік, не знаю, щас, що ще сипить. Зараз з комбайнерами побалакаю, але в принципі стоїть, ну, доволі непогано. Оцей рік з цією посухою пшениць ні в кого нема. Ось така пшеничка, ось так виглядає масив. Комбайни он на краю продуваються. Два New Holland, ну, в принципі, хто дивиться мій канал, тот знає.
Такий колосок, пшениця суха. В принципі, не супер, щоб прям врожай, звісно, по гороху можна отримувати там і 8, і 7 тонн, але ну, в цю посуху, в принципі, я дивлюсь, і так доволі непогана пшениця. Не те, що непогана, вона дуже гарна пшеничка. Я ще сорт узнаю. Подивимось. Ну, зерно сухе, що тут казати. Стерня десь сантиметрів 25-30, я дивлюсь. Може навіть побільше. І от, бачите, партнер як сіє. Тобто він не йде рядками, він йде ось так, бачите? Ні, не так рядків, не так рядків нема. Він в розсипну йде.
We raise our hands up to the sky. Higher, higher. We raise our hands up to the sky. Oh yeah. A celebration of what's to come. A better future. We'll see it done. For every teardrop you've shed in vain, we will be stronger to fight the pain. I wanna
А ось і моє таксі.
We raise our hands up to the sky. Higher, higher. We raise our hands
Друзі, отакий вид з комбайну. Це вже заїхали на третє поле, теж по гороху пшениця. По соняшнику десь приблизно від 40 до 50 врожайність, в принципі, по однаковій технології. Зараз ось теж по гороху пшеничка. Ну, повинна десь від 5 до 6 тонн, я думаю, насипати. В принципі, по виду непогано. А на цей рік з цими всіми посухами, морозами, там, що тільки не було, то я вважаю доволі непоганий результат. Вигрузка відбувається одразу в вантажівку. Якщо б це був ноутіл, то вже б серце кров'ю обливалось, бо як це вантажівку на поле заганяти? Але у Романа Анатолійовича і у панових, яких от зараз проводиться збирання пшениці, нема ноутілу, в них мінімалка і безполицевий обробіток. Тому, в принципі, можна так трішечки зробити погано, але, ну, я ж кажу, нічого страшного. Тут пшеничка теж доволі потужна, стерня сантиметрів 30-40 висоти. Ой, мене зараз пилом обдує.
Іде, як бачите, зріз стерні височенький. Взагалі, от мені подобається оцей комбайн CX6090.
We raise our hands up to the sky. Higher, higher. We raise our hands up to the sky.
Я в себе в книжці написав, що Роман Анатолійович є прикладом для майбутніх поколінь. І я це сказав не просто так. Того, що людина разом зі своїм братом підняли господарство на дуже високий рівень. І зараз я вважаю, господарство Романа Анатолійовича і взагалі Кобелєвих є одне з передових господарств от, в округі, по крайній мірі. Того, що є гарна сівозміна, технологія без оранки, я підкреслюю, оранки нема. А якщо оранки нема, то Владік вже може спокійно вздихнути, бо я ж противник оранки, страшний, ви всі знаєте. Рихлення або мінімальний обробіток, сівозміна, гарні врожаї, доволі непогана техніка, тому, в принципі, я вважаю, ну, молодці, що сказати, мені додати нічого. Господарство розвивається і в кращу сторону.
Come on.
Ну що, друзі, отакі справи. Жнива в розпалі. По комбайну видно, яка пшениця стоїть. Все, друзі, буду закінчувати. Бо що ж я вам одне і те саме показувати не буду, вірно? Бажаю всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Все, всім всього найкращого. Бувайте, бережіть себе. Все, друзі, бувайте. Пока.